Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Хочу показати, ну я вже показувала в інших відео, але хочу показати в одному відео, що ми вже зробили тут біля річки. Це було зроблено дев'ятого, восьмого березня. Ось таку роботу зробив чоловік. Я посадила, показувала, як саджала і що це за сорт. Ось бамбука Хірошима. Це сорт бамбука Хірошима. Він росте, бачите, вже тиждень, він майже тиждень сидить на цьому місці і, ну, не посох, і то добре. Так, такий мосточок. Сьогодні п'ятнадцяте березня. І приїхали діти, чоловік вдома сьогодні не на роботі, тож будемо продовжувати ось вирізати ці кущі. Ну, рідні мої хлопці пообіцяли, що сьогодні це зроблять, цю роботу. В нас похолодання суттєве, суттєве похолодання, і на обід вже обіцяють моро-, е, сніг, а далі мороз. Тобто весна закінчилась, пішли знову холода. Але це ненадовго. Це ненадовго. Я показую, що зараз тут. Подивіться, яке тут, яке тут сміття, що ми тут знаходимо. Ой, тут потрібно бути дуже-дуже акуратно, тому що тут і скло, і інше всяке-всяке. Ну, тому все. Прийшли мої хлопці, зараз включать пилку і буде голосно. Я потім вже покажу, що ми зробили. У нас не тільки сьогодні робочий день, у нас сьогодні ще святковий день, день народження в чоловіка. І, як я вже сказала, приїхали діти. І будемо не святкувати, а просто відмічати цю дату, тому що яка ситуація не є в країні, але життя йде, і потрібно цінувати, коли поряд близькі, рідні люди. Тому що війна, і ніхто не знає, що буде через хвилину. Тому горить наш дворовий камін для шашликів.
Донька проходить курси, тому що в неї така робота, що немає вихідних з телефоном, чи вірніше з ноутбуком сидить, проходить курси аж до чотирьох часов вечора. Ну, а ми зранку почали розтоплювати камін, тому що, тому що я ж сказала, що далі передають дуже велике похолодання, і я вже бачила, що в інших місцях є випав сніг. Тому працюємо, а потім будемо трішки смакувати. Дуже так, знаєте, гарно, коли на вулиці холодно і ось горить вогонь, вогонь тепла. Ну, далі покажу результат. Ну ось, зробили таке за пару годин. Ну, за годину, мабуть, хлопці зробили. Так прибрали. Дуже холодно, мокрі спини від роботи, тому на сьогодні поки все. Що можу сказати? <laughs> Думала, повирізається кущі, повиріз... повиріз... чагарники, мабуть, повирізаються і стане легше. Ну, можу сказати, що легше не стало, а навпаки, це вже я розумію, що це робота саме моя. Ой, і навіть важко уявити, що тут робити. Ось подивіться. Це ожина. Навіть руками, голими руками брати не хочу, бо колиться ожина. Ось лепеха ця. Що з нею робити, я не знаю поки. В ідеалі, <laughs> в ідеалі. Все це підпалить, щоб воно згоріло. Але це, звичайно, не варіант, тому що згорить все село. Навіть якщо не думають думати про екологію, то потрібно думати і за людське життя. Ну і за життя тварин, звичайно, які зараз тут є. Тому це взагалі не варіант, не варіант. Будемо думати, все це буде на руки. Ну, ось хміль. Оце цей хміль, це саме страшне. Ось показую, що тут буде. Все це треба витягувати вручну. Подивіться. Мене, наприклад, не вистачає сили його все це витягнути. І, звичайно, все воно буде рости. Тут був жах, друзі, просто жах. Тут вже не так страшно, все рівно є. Прилетіли дикі голуби, курличуть. Так, це дрова. І ось така гора.
Ось цього гілляк цих. Цей гілляк. Ну, все це вивезеться. Це теж все це вивезеться. Ой, Боже. Щось мене все більше і більше лякає. Ця, здається, знаєте, як таке слово безумна ідея. <laughs> Так вона мені здається саме безумною. Так, ну, єдине, що гарно зроблено вже, це підчищена верба. Все, далі вона не буде нічого різатися, вирізатися. Просто ось так вона вже й буде. Звичайно, вона розпуститься. Ну, ось ті ще гілки, це вже я сама сучкорізом поріжу. Ось ці гілки молоді. А тут все буде. Дуже буде гарно, коли вона розпуститься. Так. Це витягнеться з річки. Це не ми. Воно тут виявляється, коли ми підрізали ось тут дві гілляки у вербі. Ось одна, три, друга, третя. То виявляється, що о, ці сухі гілляки, вони просто лежали у воді. Так як зараз холодно, дуже холодно, то ніхто не хоче лізти у воду, бо, <clears throat> як бачите, <clears throat> вибачаюсь, берег крутий, можна покупатися. Ну, але воно, звичайно, витягнеться. Все це витягнеться, ці гілляки з цього, з річки, і річка очиститься. Так. Ну, і залишилось все вивезеться. Дивіться, що тут робиться. Все це вивезеться. Так, перебереться, там, можливо, ще дещо на дрова. Так, ось ця канава така, вона засиплеться. Це тут бобри ходили. Так, ну і ось ще ця сторона залишилася. Ще ця сторона залишилася вирізати. Уф. І сміх, і гріх. О, до речі, я говорила з сусідом за те, що коли, коли і де і куди ділись наші бобри. То він, ну це сусід, який на тій стороні тримає город. То він каже, що нікуди вони не ділись, вони просто звідсіля. Е, довгий період, до речі, він говорив, мабуть, місяць чи два, вони носили гілляки, які тут був гаток загачений, вони носили он на ту сторону. Ось по, по річці, туди далі, можливо, я зараз навіть трохи покажу, бо я чую, що там так як струмочок біжить, чутно. <clears throat> Якщо я дійду.
Ну, ні, я, мабуть, туди не полізу, бо я можу впасти. Якщо ви чуєте в телефоні, то е, чутно, як біжить вода. Так от там, туди далі, є загата бобрів. Я не бачила її, але чоловік говорить, і кум говорить, сусід, що саме там вони живуть. Навіть хтось із них, здається, чоловік говорив, що бачив бобра. Я, як все тут прочиститься і буде все гарненько, то я покажу вам, де вони живуть. Ніхто їх нікуди не виганяв, просто вони поміняли дислокацію, <laughs> дислокацію. От і все. Так що бобри є на місці. Все, друзі. Ну, ось такий вигляд буде на парк. Ну, має бути гарно. Ой, що з телефоном. Має бути гарно. Велика територія. Залишилося докласти рук. Це ніколи нібито не лякало, хоча <laughs> чомусь, чомусь страшно. Вже накрапає дощ, далі передають сніг. Тому на цьому хлопці закінчили роботу. Ну, я дякую Богу <laughs> і хлопцям моїм, що велику, велика робота була пророблена. Ось показую, це все вивозиться буде, все це буде вивозитись. І ось тут теж ще багато роботи дуже. Ось тут і з цієї сторони буде далі ще чиститься, чиститись буде аж ось до цих пір. По ось цю шовковицю. Ми, мабуть, одну зріжемо шовковицю, якесь одне дерево. Це самосів. Бачите, тут самосівки, от якесь одне зріжемо, щоб дати іншому дорогу, до, щоб воно росло. Почистимо, ось бачите, які вони. Все це почистити потрібно, воно сухе є. І ось це пообрізати. Все це пообрізається. Ну, тут вже небагато. Основне ось вивезти сміття. Тоді буде не так страшно. Да. <laughs> Вже я злаки пообрізала. Більш-менш уже порядочок. І ось така в нас буде такий обід. Смакота. Тут ще горить, тут вже смакота. Цибулька, і м'яско, і навіть салко. Ось така смакота. Все, друзі, дякую вам за увагу і далі буде.